На телеканалі ТВ7+ триває, і наразі будемо говорити про День українського кіно, яке відбувається прямо зараз, у цю секунду, у Кам'янці-Подільському. До нас доєднується режисер, голова кінофестивалю «Бруківка», член Української кіноакадемії Андрій Заєць. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Хочу одразу ж привітати прийдешнім днем кіно, яке в нас відмічається другий тиждень вересня, адже цього тижня день народження Олександра Довженка. Тому символічно кожен рік ця дата змінюється, але ми намагаємося...
Трошечки зіпсувався зв'язок, але я анонсую, про що будемо говорити із паном Андрієм. Саме сьогодні, 12 вересня, в Кам'янці-Подільському уже стартував День українського кіно. Це подія, що об'єднує місцевих та всеукраїнських кіномитців, глядачів і друзів кіно. У програмі конкурсні покази короткого метру festival «Око», фільми про війну від кам'янецьких режисерів, музичні виступи, лекції та дискусії. Особливу увагу приділено благодійній складовій заходу. Власне, про це ми і будемо спілкуватися із паном Андрієм Зайцем. Він уже є із нами на зв'язку. Пане Андрію, чи чуєте нас?
Чую вас і бачу.
Супер. Давайте розпочнемо із того, сьогодні трошечки погода не така, якої б хотілося, та дощить. Власне, чи це вплинуло на проведення вашої події Дня українського кіно?
Я думаю, ні, але, на жаль, в нас сьогодні траурний день і ховають Героїв України, і ми змусили всю музичну програму, яку ми планували сьогодні відмінити, перенести на якийсь інший захід, тому у нас будуть лише кінопокази, лекції та панельні дискусії.
Угу.
Сьогодні будуть покази в міському будинку культури, а завтра вже в мистецькому просторі «Бібліосад», який почав функціонувати недавно на базі нашої центральної бібліотеки Костя Солухи.
Власне, перше запитання, як виникла ідея провести День українського кіно саме у Кам'янці-Подільському? Тому що, ну, мені здається, зазвичай так би обирали столицю, а тут Kamianets-Podilskyi, ми цим дуже пишаємося, нам дуже приємно. Чому саме так?
Ну, насправді, кожен організатор по-своєму святкує. Це не те, щоб всеукраїнсько було визначено. Ми вирішили провести покази для збору коштів 143-му навчально-тренувальному центру «Podillya». І в ці вихідні, якраз в суботу, завтра буде церемонія нагородження національної кінопремії «Золота дзига». Завжди вона проходила в червні, травні-червні, але цього разу організатори вирішили перенести на суботу, тому завтра, крім того, що День кіно, ми дізнаємося кращих з кращих в українському кінематографі, від акторів до режисерів, продюсерів, костюмерів тощо. В Кам'янці-Подільському ми вирішили провести, тому що В ці дні відбувається міжнародний кінофестиваль «Око». Він стартував в Києві, і вже команда кінофестивалю поїхала в Болгарію проводити міжнародну частину фестивалю. Так як наш колега Кам'янець-Подільського кінофестивалю Денис Буданов працював відбірником фільмів на кінофестивалі «Око», він надав нам дуже цікаву програму нового українського кіно короткого метру. Це є і студенти кіношкіл в Києві, це є і професійні роботи, і режисерів, які працюють за кордоном, малюють і знімають. Тобто така насичена буде програма, і плюс вона буде такої тематики етнографічної, тобто більш такої, починаючи від болгарського колориту, українського колориту, щось середнє між цим є і всім знана Маланка, тобто стала образом цього проекту. Тому ми зібрали цікаву програму фільмів, ми зібрали деякі фільми, які знімалися на Хмельниччині, і наші колеги з Одеси дали декілька фільмів, і кам'янець-подільські фільми, тому ми скомпонували програму, яка була б цікава глядачам, була б цікава військовим, військовослужбовцям, була цікава і родинам військових, тому що ми збиратимемо кошти для підтримки Збройних сил України. Ну і якось хочеться завжди свій вклад в День кіно вкласти. На моє прохання долучилися підтримати збір відомі актори театру та кіно. Це і Ахтем Сеітаблаєв, це Ірма Вітовська-Ванца, це Володимир Кравчук, це Антоніна Белінська, зараз відома дизайнерка одягу, і в її кар'єрі дуже багато було роботи над українським кіно. Це і Захар Беркут, це і Сторожова застава, це і деякі костюми для «Гри престолів». Тому я дуже радий, що ці кінематографісти, з якими ми спілкувалися, яких ми запрошували на Kamianets-Podilskyi кінофестиваль, вони завжди з нами на контакті і завжди підтримують якісь різні наші заходи.
Ви от впродовж розмови саме підкреслюєте, що festival має благодійну складову. Куди саме ви плануєте витратити зібрані від події кошти?
Коли
1 вересня виповнилося 5 років нашій військовій частині, це 143-й навчально-тренувальний центр Podillya за сил підтримки Збройних сил України. І вони розпочали збір на гексакоптер «Vampire». Тобто це гексакоптер, який коштує сотні тисяч гривень, майже до мільйона, і ми підтримали свою ініціативою з продажу благодійних платівок Миколи Гордійчука в пам'яті героя теж цієї війни, який загинув 10 років назад. Ну і відодразу ж тоді виникла ідея щось зробити до Дня кіно. Якраз тоді зародилося, і ми вирішили теж тут збирати кошти на цей гексакоптер. Він дуже допомагає нашим саперам при розмінуванні якраз на лінії фронту і на передовій, і при замінуванні. Тому Робота непроста, тому що кіно – це не, як люблять, не концерт з відомими особистостями, це трішечки інше, і потрібно зацікавити людей прийти подивитися кіно. Тому ми будемо працювати, якщо не вийде якоїсь великої суми одразу зібрати, ми продовжимо якісь і тематичні кінопокази. Але військові задоволені, тому що ми їм допомагаємо і ще й мистецтвом, тому що мистецтво, яке б воно не було, воно має допомагати, має працювати зараз на наші Збройні Сили України і допомагати і волонтерам, і всім іншим. Тому будемо працювати.
Власне, сьогодні має відбутися панельна дискусія «Розвиток українського кінематографа під час російсько-української війни». Які ключові теми плануєте обговорити і хто буде доповідачами?
Доповідачами буде наша команда, це я, Георгій Торяник, Катерина Носова і ще хто зможе долучитися. Ми розкажемо про те, як ми почали наш кінофестиваль перший місяць повномасштабного вторгнення, тому що тоді ніяких культурних подій і більшість не відбувалося, більшість культурних інституцій були на паузі, а ми почали збирати якраз благодійним кінофестивалем кошти на Збройні Сили України і долучали відомих акторів, які тимчасово були переселені або були проїздом через Хмельниччину. І ми розпочнемо з цього і далі про те, як фінансуються зараз інші кінофестивалі в Україні, де вони шукають фінансування, тому що багато програм в Україні скорочено, тобто і міжнародних фондів, особливо постраждали програми, які фінансувалися USAID, тому що президент Дональд Трамп скоротив ці всі програми підтримки. І як можна пробувати на самофінансуванні або з бюджетними коштами проводити невеличкий кінофестиваль для підтримки молодих українських кінематографістів, особливо студентів кіношкіл. Потім про нашу власну історію, про те, як з 2022 року ми їздили на міжнародні кінофестивалі, отримували офіційні дозволи від Міністерства культури і нашу історію про те, як ми показували кіно в Варшаві, в Франції, в Каннах під час Каннського кіноринку, Іспанії і в Німеччині. Ну і головне про те, що цікаво закордонному глядачеві, тому що от навіть готуючись до цього інтерв'ю, я отримав лист, що наш film про наших саперів, нашої військової частини покажуть в Канаді. Тому як це правильно робити молодим кінематографістам, як формувати свою заявку і як шукати собі фестивалі для подачі цього. Ну і головне, ми хотіли поспілкуватися, розказати про те, як започаткувався наш кінофестиваль, тому що Вже 8 років, як ми провели свою першу подію восени 2017 року, і які поділилися би планами і послухали б якісь пропозиції, як можна було б відновити наш festival в наступному році, тому що з 2023 року ми в такій невеличкій творчій паузі, бо багато хто на фронті, багато хто волонтерить, багато хто змінив місце проживання, тому буде цікаво послухати, що думають кам'янчани, що думають, можливо, гості міста, ну і вже далі будемо розробляти якусь концепцію.
Власне, також в програмі покази місцевих і всеукраїнських кіномитців. Чому для вас є важливим поєднати оці дві речі?
Це важливо, тому що фестивальне кіно, воно специфічне і воно завжди крутиться на фестивалях, і хороші роботи подаються на великі фестивалі, які крутяться в Києві, Львові і Одесі, на Одеському кінофестивалі. А в мене завжди була мрія те, щоб мешканці Хмельниччини завжди дивилися сучасне українське короткометражне кіно, адже з короткого метра виростають режисери, які знімають повний метр, який ми дивимося в кінотеатрах. І не завжди ці фільми є онлайн, і не завжди ми їх можна побачити навіть на якихось фізичних носіях. А от фестивальна програма, то воно якраз і це, і те, що потрібно. І ми будемо крутити оновлену версію фільму «Об'єднані вогнем». Це film режисера Володимира Мазуренок з Кам'янця-Подільського. Він знімав про волонтерів, які займаються фаєр-шоу. І через фаєр-шоу вони на початку війни на Хмельниччині збирали кошти і передавали це все військовослужбовцям. Це цікава історія не тільки про волонтерство, а про тих школярів, студентів, які почали займатися цим мистецтвом вогню, тобто шоу. Далі в нас буде блок кінофестивалю «Око». Це різноманітні фільми, це і про війну в Україні, це і документальні фільми про війну в Україні, це і анімація короткометражна, знята українцями за кордоном, ну і на документальні фільми на етнографічну тематику. З такого цікавого це буде film «Українська головка», це film Олени Котінової з міста Одеса. Вона знімала частково film на Хмельниччині і на Львівщині. Це історія притулку для корів і про те, як вони створювалися і як вони працюють.
У нас
Прем'єра відбулася тиждень тому в музеї Львову, і тепер я попросив їх надати копію перед тим, як вони почали відправляти її на різні кінофестивалі, щоб ми показали її в нас. До того ж, ми покажемо уривок з нашого фільму про українські сапери «Щоденники війни». Це буде уривок, третій акт про те, як прийняли наші сапери повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року, як вони працювали, які завдання при обороні Київщини і оборони Донбасу вони виконували.
Пане Андрію, зараз наші телеглядачі бачать фрагмент фільму «Українська голока».
Ну,
Власне, чому вирішили включити його до показу, яку він роль відіграє у збереженні суспільної пам'яті?
в основному це історія простих людей, які вирішили, як незвично так звучить, зробити притулок для корів, тобто дати їм друге життя, якби, і просто це як соціальна тема, якби за догляду за природою, за тваринами, і наскільки це важливо. І плюс наші колеги з Одеси дуже часто показують наші фільми з Хмельниччини і наші фільми, які ми знімаємо в Кам'янці-Подільському, на своїх благодійних заходах, які вони проводять в Одесі, і в кінотеатрах, і в музеях. І вони приймали наш кінофестиваль «Бруківка», коли ми відбувалися в 7 містах 4 країн світу у 2023 році. Тому це якби така солідарність. Ми хочемо їм забезпечити прем'єри на заході України, а вони наші фільми показують в Одесі, на Херсонщині, тобто на півдні, тобто і частково сході. Ну, програма цікава.
До речі, в програмі є показ короткометражних фільмів про війну від кам'янецьких режисерів. Це досить сильно, емоційно. Якої реакції очікуєте від глядача?
Насправді це важко дивитися, і коли ми знімали свій перший короткометражний film під час повномасштабного вторгнення, в якому взяла участь Ірма Вітовська-Ванца та Віталіна Біблів, заслужені артистки України, ми зняли декілька сцен, якби ще короткий метр був не готовий, і ми бували на благодійній акції в Малієвецькому музеї, і в палаці ми показували для волонтерів, які займалися екологічною акцією прибиранням Малієвецького парку. Тобто ми показали уривок, то багато хто, кого рідні були на війні і приймали участь на перших днях повномасштабного вторгнення, вони всі плакали. І важкувато, особливо якщо це правильно і професійно знято. Ну, це дуже важливо для показу на міжнародних кінофестивалях і для іншого міжнародного глядача, тому що ми бачимо, що на початку року film «Камінь, ножиці, папір» з українськими акторами про теж на тему бойових дій отримав БАФТУ, це якби основна кінопремія Великобританії, тобто і вже з неї починається міжнародний професійний фестивальний сезон. Ми бачимо, наскільки глядачі за кордоном, ну, дивляться це все, і воно їх і одночасно зацікавлює те, що відбувається в нас, і, можливо, воно і впливає на те, як відбувається допомога Україні, тому що такі фільми важливі, і вони важливі для внутрішнього глядача, тобто особливо документальні фільми, тому що вони зберігають історію про тих людей, які зараз воюють, про ті, які загинули. І Ну і ці фільми ми мусимо відправляти, робити якісно, показувати за кордоном.
Власне, за час повномасштабного вторгнення, на вашу думку, як змінився український кінематограф?
За час повномасштабного вторгнення дуже багато на високий рівень вийшла українська документалістика. Ми бачимо, що минулого року 20 днів в Маріуполі тріумфально отримали Оскар. Цього року 2000 метрів до Андріївки, теж Українська кіноакадемія, Український Оскарівський комітет висунули на цю кінопремію. І документальне кіно, про українське документальне кіно говорили з 2017-2018 року на різноманітних Санденсах, на Венеції, але останні 3 роки воно виросло як за якістю, тому що знаходяться міжнародні дистриб'ютори, воно виросло з технічної точки зору, ну і виросло в режисурі, тому що бувші журналісти, які працюють на фронті, вони це все фільмують, і вони військові журналісти, і вони роблять це, формуються цілі історії з того, наприклад, якоїсь штурму, тобто або з якоїсь операції. І при правильній подачі воно дуже цікаво і закордонному глядачеві, який ніколи не бачив такої війни, тобто способу такої війни, яка зараз в Україні. Тому що те, що дуже сотні фільмів знято художніх і документальних про Афганістан, про Ірак, про різні операції на початку 90-х, Голлівуд це дуже любив. Але все змінилось, і коли ми дивимося це все, воно виглядає дуже смішно. Тобто, ну, це воно було... І Голлівуд теж це бачить, і ми бачимо, зараз більше з'являється на Netflix, на HBO Max фільмів і серіалів, де використовують наших професійних акторів з України, і вони вже українську тематику використовують в своїх фільмах, серіалах художніх. І нам потрібно теж працювати, і саме документальне кіно їх з цим знайомить, і тоді вже з'являються сценарії про це. А саме внутрішній українську кіноіндустрію можна сказати, що крім документального кіно росте і художнє кіно, але фінансування зараз багато програм скорочено, тому виживають або кінокомедії, які за приватні кошти телеканалів знімаються, або film UA Group, або ж ті фільми, які отримують європейське фінансування від того самого Eurimages, міжнародної інституції, яка фінансує європейські фільми, ну і далі частково Держкіно України. До ковіду, до повномасштабного вторгнення Україна знімала близько 40 повнометражних документальних та ігрових кінострічок, які були призначені для кінотеатрального прокату. На сьогодні Це зменшилось, мабуть, я можу сказати, 20 фільмів. Але через 3 роки ми ж бачимо, що ця кіноіндустрія українська трішки починає ставати на ноги, і режисери, які на початку були на фронті, вони вертаються і вони починають знімати. Ми бачимо той приклад Ахтема Сеітаблаєва, коли ми спілкувалися з ним, то він на початку війни один film спів зняти, випустити, другий, третій, і так само ця індустрія працює, і коли ми бачимо, що український глядач йде на українське кіно, тобто вони надихаються і працюють далі. Головне, щоб фільми окупалися. Тому на День українського кіно ми попросили зірок записати, щоб вони закликали ходити на українське кіно і підтримувати його. Тому що це допомагає фільму вийти в нуль. І якщо film виходить в нуль, ну, ми бачимо, що куди потрібно рухатися, і міжнародні інституції бачать, що не дарма витрачають кошти на українське кіно, і далі можна розказувати нові історії.
Ми обов'язково покажемо це відео, але трішечки ще поговоримо із вами. Скажіть, будь ласка, чи є перспектива? Тобто у Кам'янці про кіно говорять реально багато завдяки вашій ініціативності. Власне, чи є шанс у Кам'янця стати таким постійним майданчиком для масштабних кіноподій?
До 2020 року, до ковіду, у мене була мрія, щоб Kamianets-Podilskyi став таким Санденсом. Санденс – це міжнародний кінофестиваль в Сполучених Штатах Америки, заснований Робертом Редфордом. Він після перших таких великих гонорарів в великому кіно вирішив започаткувати festival на гірськолижному курорті, тобто де він цікавий і для туристів, і був би цікавий для кінематографістів. І багато відомих режисерів, починаючи там з Квентіна Тарантіно, Роберта Родрігеса, Кевіна Сміта, тобто відомих режисерів там 90-х, які були як аматорами, стали професійними, яких ми зараз всі знаємо. Вони подавалися як студенти на Санденс. Тому в мене була мрія така, щоб Kamianets-Podilskyi, він туристичне місто, це місто, Кам'янець-Подільський музей, заповідник, тобто і парк Подільські Товтри, вони багаті на локації, на історичні пам'ятки, на все можливе, тобто зробити якби комплексну, тобто якусь інституцію, тобто і запрошувати сюди писати сценарії, запрошувати сюди проводити якісь майстер-класи, тобто залучати акторів, режисерів. Частково нам майже вийшло зробити це у 2019 році, коли у нас був третій кінофестиваль «Бруківка». Ми проводили ніч фільмів жахів в Старому замку, ми проводили багато локацій і привезли сценаристів, продюсерів, режисерів, тобто деякі вже і щось ми почали думати за локації, але тут і ковід, і повномасштабне вторгнення, тобто ці всі плани трохи перебили, відклались на майбутнє. Тому ця ідея є, тобто тим більше з 1938 року по 2022 рік Кам'янець став майданчиком, мабуть, понад 100 фільмів, серіалів, документальних фільмів і різних телешоу. І перші фільми тут почали знімати у 1911 році, а в Подільській губернії, як тоді називалося, перший стаціонарний кінотеатр в Кам'янці-Подільському був у 1901 році. Тому ми дуже дружили з кіно ще з початку ХХ століття. Але потім, після революції і після визвольних змагань 1919-20-х років була пауза, всі кінотеатри були перетворені на будинки культури для збору червоних загарбників, як зараз можна сказати, тобто комуністичної партії. І вже аж кіно вернулося на Хмельниччину у 1937-38 роках, коли спочатку перша була екранізація за Біляєвим Старої фортеці, яка втрачена на сьогодні вважається чорно-біла, що сам Біляєв приймав участь у зйомках і в Кам'янці-Подільському, і в Хмельницькому, Проскурові тоді. І далі в 38-му році по всій Хмельниччині тривали зйомки Щорса Олександра Довженка. Тобто і востаннє ми могли побачити Хмельниччину і Кам'янець-Подільську фортецю, це вже в фільмі «Довбуш» Олеся Саніна, яка виходила в прокат 2 роки тому. Тобто зараз якби хочеться всіх залучити, але ми бачимо, що є децентралізація виробничих майданчиків кіно з Києва, тобто найбільша приватна студія в Україні Film UA Group почала будувати потужності і майданчики під Львовом, тому є надія, бажання, головне, щоб було бажання в наших адміністрацій, тобто міських рад, тобто зробити умови і пропозиції, щоб також кіностудії були і на Хмельниччині, і в Кам'янці-Подільському. Тоді ми могли б і залучати не тільки якісь кошти і податки, і інвестиції з виробництва, а і туризму, але й з кіновиробництва, тому що ну, це і робить привабливим сам регіон, тобто для туристів, тому що тут знімалося кіно, ну і самі виробники хотіли би сюди їхати.
Я вам скажу відверто, не показувати Кам'янець, наші подільські товтри і наш прекрасний Дністер, Бакоту – це просто смертельний гріх, як на мене, тому що там справді є що показати і є на що подивитися. Після festival, які маєте найближчі плани, які хотілося б реалізувати?
Насправді хотілося б подумати над концепцією, яка була б цікава для учасників і молодих режисерів, для їх підтримки. Це новий кінофестиваль «Бруківка», тобто який вже 2 роки в творчій відпустці. Ну і зйомки кіно. Хотілося б продовжити роботу над документальними фільмами про наших захисників з Хмельниччини, тому що за 3,5 роки дуже багато є історій, які хотілося б розказати про їхні подвиги, розказати про тих людей, які загинули, захищаючи Україну. Це не початий край роботи, і хотілося б вже перше інтерв'ю вже почати робити через декілька тижнів, тобто ми вже розмовляли на деяку концепцію з нашими військовими. І ігрове кіно, тому що хочеться залучати наших акторів театрів, хочеться привозити сюди частіше відомих заслужених артистів України, щоб знімати їх в наших локаціях. Ну і плюс проводити якісь благодійні далі акції, можливо, не тільки в Кам'янці-Подільському, а й в інших містах Хмельниччини, тому що людям цікаво. Ми бачимо, що нам пишуть, а чому немає, наприклад, показів там в Хмельницькому, тобто, але Хмельницький є Хмельницький, тому що в Хмельницькому постійно приїжджають з різними прем'єрами, а Kamianets-Podilskyi якби є кінематографічною такою маленькою столицею нашого регіону, але якби логістика не дозволяє всім швидко сюди приїхати. Тому якби через кіно зробити благодійний вечір, запросити артистів, а потім зняти якесь кіно і просунути його на міжнародний кінофестиваль, це ми дуже легко вміємо.
Ми вам дуже дякуємо за те, що ви доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Вам бажаємо вдячних глядачів та і досягнення цілей, як благодійних, так і глобальних. Ще раз дякуємо. Нагадуємо глядачам, спілкувалися із режисером, головою кінофестивалю «Бруківка», членом Української